В контенті завжди повинно бути прогрів до чотирьох таких елементів. Перше — це прогрів до вашої теми, до вашої ніші. Наприклад, у мене ніша — це особистий бренд, і тут класно завжди показувати, що саме мені дає особистий бренд, а що це, а як його можна монетизувати. Далі подивитися, наскільки в вашому контенті є прогрів до вас як до особистості. Багато хто із експертів просто робить експертний контент, але не показує себе, своє життя. І взагалі, ну, оця довіра з підписниками, з людьми, вона не побудована. Але продажі – це завжди результат лояльного відношення до вас. Третє – це прогрів до себе як до експерта. Тобто тут якраз показати, а чи дійсно ви як експерт можете допомогти іншій людині. І тут ми можемо показувати кейси, відгуки інших людей. Дуже класно збирати в одному місці і показувати людям, що є результати, так? І ви є результат вашого продукту, і ваші учні, ваші клієнти, які скористалися цією послугою, вони також отримали результат. І останнє – це прогрів до вашого продукту. Людям може бути необхідно більше часу для того, щоб зрозуміти взагалі, а що це за продукт, а що всередині, чи дійсно цей продукт мені допоможе, чи мені якийсь інший потрібен, а які ще варіанти є. Ну, тому тут ми також розповідаємо про наш продукт.